Практична робота номер 3. Для того, щоб виконати цю роботу, нам треба буде попрацювати з середовищем, яке працює у вордовських документах. Тобто або це програма Word, або це якась аналогічна програма, яка буде працювати на мобільному телефоні. Значить, що треба зробити в цій практичній роботі? Я вам надішлю шаблон документа, в якому будуть деякі матеріали. Що там буде? Тут будуть надписи, наприклад, маркований список на тему будова системного блоку. Сюди ви повинні створити маркований список про будову системного блоку. Нагадую, маркований це йде з маркерами, не з цифрами, а з якимись символами. Нумерований список. Внизу ви повинні зробити, надрукувати список, який буде пронумерований або цифрами, або буквами. Різновиди комп'ютерної миші. Список буде тут невеликий. Далі йде багаторівневий список на тему розкладу уроків. Тобто, наприклад, перший день понеділок, а далі будуть на другому рівні А, Б, В, Г, Д йти якісь там уроки. Або навпаки, А з дужкою понеділок і далі 1, 2, 3, 4, 5 підуть уроки в понеділок і вівторок. Всього треба зробити два списка на понеділок і вівторок. Тобто два рівня понеділок і вівторок, а потім другорядних по 7 чи 6 уроків, скільки у вас там по своєму розкладу так і зробите. Далі потрібно зробити таблицю на тему різновиди клавіатури за зразком. Тобто оцю табличку треба удалити, <clears throat> взагалі приберете її, а побудуєте таку саму, як ця. Я вам пропоную будувати нижче, ця нехай остається як зразок, зробите ту другу свою табличку, цю тоді можете прибирати. Далі йдуть такі от елементи. Подивіться, фігура. Тут треба вставити через меню вставку якусь фігуру сюди. Піктограму. 3D-модель, якщо доступно в вашій версії Word, якщо немає, то поставити мінус. Smart Art. Подивіться, Smart Art — це схеми, такі якось на цьому зображенню. Це теж картинка, скріншот, по ньому ви зробите отаку табличку. Різновиди моніторів. Раз, два, три. Три елемента всього-навсього. Далі скріншот написано. Сюди треба що? Добавити два монітора. Тобто електронно-променева трубка. Далі там ще два види моніторів знайдете, які жидкокристалічні, скажімо, і ще якісь там, не знаю, світодіодні, наприклад. І сюди поставите два зображення. Замість оцих от кружечків картинки вставите. Скріншот місця, де ви знайшли зображення моніторів. Тобто в пошуку в браузері з Гугла. Так, зробите скріншот, додати сюди в це місце. І далі формула 1, формула 2. Дописати сюди, вставити дві формули за допомогою меню вставка, як в сьогоднішньому році було показано. Точно такі самі дві формули, але вони повинні бути в режимі редагування. Не картинки скопійовані, вставлені, а нормальні формули. Тобто Пишете нормальну формулу, цю потім скріншотну формулу ви прибираєте бекспейсом чи делетом удаляєте. В кінці оцей шаблон ви повинні зберегти. Так? І внизу, в самому низу, або ще краще в самому началі підписати, хто робив. Хоча це не обов'язково. Ви зберігаєте оцей документ в себе на комп'ютері чи телефоні і прикріпляєте його до нашого Google класу, де я зараз створю вам завдання. Тобто там вже буде, що ваш аккаунт буде вже підписаний, тому, в принципі, підписувати не обов'язково, хоча не помішає. Отже, завдання таке: зробити практичну роботу, зберегти в вордовському документі і прикріпити до Google класу.